Ми маємо змогу в нашій церкві молитися рідною нам українською мовою. Що ми вивчили українське богослужіння, і для нас це є дуже велика радість.
Отець Роман служить у Гребениківці останні 20 років, з них 18 у цьому храмі. У березні село 2 тижні було в окупації. Службу ж у церкві не припиняли ні на день.
Страшно було пересуватися по селу. Кругом снайпера були десь тут, кругом села і в селі десь було приблизно до 600 танків. Да, гради, урагани, смерчі, тут ми все тут побачили. Я йшов і думаю, ну якщо останній раз в своєму житті відслужу службу, то Господь мене прийме. Не вагаючись жодного дня, ми це все робили. Люди кожен день ходили до церкви. Звершували акафісти Божій Матері за Україну, за наших воїнів.
Згадувати у своїй церкві російського патріарха Кирила припинили у 2014 році, коли був окупований Крим та частина Сходу України. Втім, говорить священник, повністю перейти до Православної церкви України люди не хотіли.
Настрій людей був зовсім не тим. Знаєте, люди змінюють свою думку тоді, коли у них за вікном починає стріляти. Поки не стріляє, поки десь воно там, де ми не чуємо і не бачимо, тільки по телевізору чи по радіо про це чуємо, чи в інтернеті дивимося, ми співчуваємо, але рішучості такої людей не буде. А коли солдати прийшли сюди, всі зрозуміли, що це таке руський мір і що вони нам принесли.
Під час окупації села російські військові взяли в полон кількох селян, виганяли людей з будинків, грабували та розстріляли авто з подружжям, яке розвозило хліб. Після тих подій 8 травня у селі зібрали збори парафії і селяни висловились за вихід з московського патріархату. Наразі мають 150 заяв. Своєю чергою московський патріархат відлучив священника від церкви.
Було написано, що нашого батюшку відлучають від церкви на 25 років за розкол. За який розкол? Коли сюди йдуть люди.
Москов, это дело.
Як можна служити Московії, коли їхній так званий, я не можу його назвати отець Кирило, він благословив для того, щоб знищити і вбивати, і ми йому будемо поклонятися.
Я. Да, правильно. Правильно.
Вибачте мене.
Правильно.
Кому? Іуді.
Начали брать наших ребят в полон, начали вытворять и грабить, и выбивать. И тогда ж, конечно, мы уже пришли к такому ужасу, что приходим в церковь, покупаем свечечку, а каждая копеечка идет на убийство наших детей и наших воинов, и на наши семьи. И тогда мы задумались, начали обращаться люди, что как это так, это неправильно.
Пришли до батюшки, и громадою мы решили, что правильно, нам надо переходить, потому что это уже не наше.
Майже всі мешканці, які ходять до храму, прихожани, ми всі підтримуємо перехід. Приходячи до церкви, слухаючи молитви українською мовою, так, ми розуміємо все, так, ми можемо молитися своєю рідною мовою.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення російських військ на Сумщину з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України перейшли два десятки громад, говорить прес-секретар Сумської єпархії ПЦУ Богдан Сушинський.
Виконувати те, що завдання, яке видається всім. Подзвони, бо він зайнятий, у нього немає часу дзвонити. Більшість з них проявляє волевиявлення у вигляді самих прихожан. Звичайно, що і священники також переходять разом з громадою, але люди, остаточно зрозумівши те, що в українській державі повинна бути своя церква, в якій моляться своєю українською мовою, в якій не моляться за російського патріарха.
Українська православна церква не є самостійною, а по суті є філією Російської православної церкви, говорить доктор філософських наук Петро Кралюк.
Звичайно, коли люди залишаються в лоні цієї Української православної церкви, насправді російської, вони так чи інакше підтримують агресію Росії проти нашої держави. І другий момент, все-таки Українська православна церква насправді не є на своїй канонічній території. Єдиною канонічною православною церквою на теренах України є Православна церква України. І тому перехід саме із цієї московської церкви до української церкви є цілком логічний і канонічно виправданий.
У Гребениківці ж віряни говорять, що після того, що пережили в окупації, більше не повернуться до Української православної церкви Московського патріархату. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.